У великому лісі жив маленький котик на ім'я Мурчик. Він був дуже миленьким і пухнастим, але мав одну велику проблему: він дуже боявся темряви. Як тільки сонце заходило за обрій, Мурчик почував себе зовсім некомфортно і намагався знайти укриття. Він боявся кожного шелесту листя і кожного звуку ночі. Одного дня, коли він грався на лузі, до нього підійшла стара мудра сова і запитала: «Мурчику, чому ти так часто сидиш вдень і не виходиш на вулицю, коли настає ніч?» Мурчик відповів сумно: «Я боюся темряви. Я не можу залишатися один вночі, бо мені страшно». Совеня посміхнулася і сказала: «Темрява це не ворог. Вона просто частина світу, де є місце для тиші та спокою. Щоб подолати свій страх, потрібно довіряти собі і робити маленькі кроки вперед». Мурчик задумався над словами сови і вирішив спробувати. Він почав виходити на прогулянки ввечері, спочатку в світлі місяця, потім трохи далі, поки не почав відчувати себе спокійніше в темряві. Ночами Мурчик все більше і більше вподобав нічний ліс. Він навчився чути заспокійливі звуки природи, як шум дерев, спів ночних пташок, і відчував, як темрява стає йому другом, а не ворогом. Один раз, коли він вже зовсім не боявся, він помітив іншого малюка, лякаючи його темрява. Мурчик підійшов до нього і сказав: «Не бігай, малий. Я колись теж боявся темряви. Але знаєш що? Темрява – це частина світу, і якщо не боятися, можна побачити, як багато цікавого вона приховує». Мурчик показав маленькому котику, як спокійно можна пройти через ліс вночі і побачити, що темрява зовсім не страшна, якщо довіряти собі. І від того часу Мурчик став сміливішим і більше не боявся ночі. Він навчився, що справжня сміливість не в тому, щоб не мати страху, а в тому, щоб долати його крок за кроком.